Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Бібліодайджест» та її ведуча Бондар Злата 7 А класу. Різдво – чудове релігійне свято, яке відзначають у багатьох країнах світу. Однак мало хто знає деталі всіх різдвяних обрядів. Ми вирішили виправити цю прогалину. Кожен народ святкує одне й те ж свято по-різному. Давайте подивимося, як це відбувається. В Англії перед тим, як сісти за стіл, прийнято підірвати хлопавку, в якій завжди знаходиться жартівливе послання і невеличкий сувенір. Ще одна важлива традиція – різдвяне послання королеви, яке всі британці о 3-й годині дня дивляться по телевізору. Вважається, що традиція обмінюватися листівками в свято Різдва зародилася саме в Англії у 1843 році, коли була надрукована перша листівка. В Австрії на день Різдва молодь перевдягається в фантастичну істоту на ім'я Крампус – страховисько з дзвіночками і рогами. Разом зі Святим Миколаєм, який дарує слухняним діткам солодощі та подарунки. Крампус ходить по вулицям і жартома намагається засунути в мішок неслухняних хлопчиків та дівчаток, щоб забрати в свою печеру. У цей день в будинках не зачиняють двері, очікуючи приходу рідних та друзів. У Німеччині одним із головних сувенірів, який можна знайти у святковому ярмарку, це лускунчик, який став тут популярним ще задовго до появи казки Гофмана. На Різдво тут частують один одного штолоном. Подарунки німецьким дітям на Різдво приносять Вайнахстман – різдвяний дід. А Святий Миколай приходить 6 грудня. В Італії на святвечір подарунки дітям приносить Баббо Натале, а 6 січня ще й відьма Бефана. Італійці вважають, що якщо на Різдво зустріти поліцейського в червоних шкарпетках, то щастя буде вас супроводжувати весь рік. У Франції перед тим, як лягти спати, діти залишають біля каміна своє взуття, щоб Пер Ноель, аналог Святого Миколая, наповнив черевички подарунками. У Хорватії черевички для подарунків від Святого Миколая ставлять на підвіконня, а на святвечір в небо запускають святкові ліхтарики. Іспанці в різдвяну ніч одягаються в народні костюми і виходять на вулиці, веселяться, танцюють і співають пісні. Перед самим початком різдвяної літургії в церкві люди збираються біля центрального входу в храм, беруться за руки і танцюють. Хоч би якою не була погода в Нідерландах, на Різдво влаштовують запливи в Північному морі. У Данії на Різдво готують рисовий пудинг або кашу, щоб задобрити ельфа Нісе. Якщо ж цього не зробити, ельф образиться і забере всі подарунки.
У Норвегії переконані, що напередодні Різдва по небу літають відьми та страшні духи. Тому норвежці ховають свої мітли та віники, щоб відьм позбавити засобу пересування. Мексиканці на Різдво б'ють тарілки, прощаючись із роком, влаштовують веселі процесії вулицями і стукають в кожні двері, зображаючи Марію та Йосипа, які шукають прихистку. В Японії християни палять солому, намагаючись відігнати злих духів. Тут подарунки приносить бог Хотейошо. В Австралії Різдво випадає на літній період, тому народ збирається на пляжі, а Санта-Клаус припливає на серфі. В Індії християни прикрашають на Різдво не ялинку, а бананові пальми або мангові дерева. Будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та поринайте разом з нами в атмосферу різдвяних та новорічних свят. Па-па!